Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцяте листопада. Я відсилаю саджанці маракуї, відсилаю по всій Україні. Отака коренева система. І зразу хочу розказати, як зберегти ці саджанці до весни. Значить, я висилаю саджанці із, в кульочку з такою вологою тирсою. Вам треба ще до цього кульочка досипати більший об'єм або тирси, або будь-якого такого вологотривкого матеріалу. Це може бути агроперліт, може бути торф, може бути перегній, щоб об'єм був десь два-три літри. Взяти посудину, присипати в посудині ці корінці із корінці наших саджанців і занести в прохолодне місце. Це може бути підвал, може бути якийсь парничок, щоб там температура не опускалася нижче нуля градусів. Якщо буде температура п'ять-шість до десяти градусів тепла, то не критично. Маракуя не проснеться. Головна умова, щоб під час зберігання постійно був вологий субстракт, щоб не пересохли корінці. І водночас, щоб не був сильно перезволожений субстракт, щоб з нього не текло, щоб рослина, корінчики у рослини не загнилися. І так зберігаєте до лютого місяця. В лютому місяці берете якусь посудинку, контейнер, може бути, якщо будете вирощувати у десятилітрових каністрах, як я показував раніше в своїх відео, можете спочатку брати, можете брати каністру і садити свою рослинку у каністру. Треба горщик той чи каністру заповнити гарним субстратом, щоб там була поживна, вологотривка і легко повітрянодоступна суміш. Тобто, щоб рослин, корінчики рослини, так як у будь-якої рослини, так само і маракуя, корінчик любить таку структуровану землю, щоб йому легше було пускати свої ну, щоб, щоб він розвивався гарно. Потім заносите його у тепле приміщення, де температура, ну, двадцять-двадцять п'ять градусів. Чим вища температура, я розумію, що зараз у нас е, така ситуація в країні, що високих температур немає, але може десь кочегарка чи е, десь біля батареї поставити, щоб зробити е, старт корінчику, щоб корінчик почав розвиватися і почали брунитися рослинки. От, от тут із кореневої шийки почнуть випускатися пагінці. Тільки запуститься цей процес, вже можна його переносити в більш прохолодну кімнату, якщо в теплій кімнаті там не буде місця, і обов'язково виставляти на світло, щоб рослинки не витягнулися. Бо коли немає світла, рослинка буде витягуватися і будуть великі міждовузля, буде рослина, ну, то недобре. Тому, якщо у південних регіонах це буде десь початок лютого, середина лютого вже можна цей процес запускати, то у північних районах і в центральній Україні, на Західній Україні десь можна цей процес починати на початку березня. Ті люди, які мають фітолампи, що можуть досвідчувати рослинки, можуть починати цей процес раніше. Бо основна задача нам на травень місяць, щоб вже в нас були рослини такі сантиметрів по п'ятдесят-вісімдесят, щоб при висадці відкритий ґрунт ми мали гарно сформовану рослину. Плюс до того, щоб вже вони цвітоноси мали. Бо основна наша задача – це почати, чим скоріше почати процес цвітіння і зав'язування плодів, щоб рослина могла повноцінно викормити свої плоди на ліані. От тоді самий смачний плід. Ну, поки от, от така інформація. Далі буду продовжувати свої відео звіти такі, що я буду робити своїми рослинками, і показувати вам. Так що на цьому закінчу своє відео. Слава Україні! Героям слава!